комусь це, якщо дійсно це треба, не знаю в силу якихось причин. Я от допускаю, що, наприклад, хтось такий, о, я б це зберіг, нехай би було. Або там я бачу в цьому якийсь там комерційний зміст, наприклад, або по стьобу. Не знаю, взагалі, не, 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 я, мені здається, причини можуть бути різні, але я допускаю, що вони такі можуть бути. То це знаходиться людина, в якої взагалі це там якісь там не останні гроші, і вона каже, наприклад, щоб от ти там жив, менше залежав від аудиторії, від цих донатів, скільки тобі треба, який там прожитковий мінімум, наприклад, щоб це було і не занадто дорого, і не занадто дешево. Наприклад, вартість оренди квартири, це там от на даний момент там чотириста-чотириста двадцять доларів. От, ми заключаємо з тобою контракт, що після твоєї смерті оце весь канал, у мене там, що лишаються всі ключі, паролі,